Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні п'ятнадцяте травня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні буду обробляти увечері сливи у своєму садочкові. Звичайні, прості чи європейські, разом із диплоїдними гібридами. Із сьогоднішнього дня має вже потеплішати. Температура має бути вища, ніж п'ятнадцять градусів. Слива панська, царська. Такий має вигляд. От видно розмір який. Всі приблизно одинакового розміру такого. Без хвороб. Відразу скажу, що із усіх слив саме більше хворіє, замітив, це диплоїдна слива Бербанк Гігант. Може, це у мене. Не подобається мені щось даний сорт сливи. І смакові властивості щось не дуже. Ще подивлюся цей рік, якщо і так далі буде хворіти і не покращаться смакові властивості, то, мабуть, буду перещеплювати. Я собі нащепив, скільки це в мене, три деревця є, не так то й багато. Читав коментарі, не дуже схвальні відгуки за даний сорт сливи. Диплоїдні сливи. Такий розмір. Деякі з них це вже буду. Деякі з них вже більше не буду обробляти, ранні сорти. Це алича комета кубанська. Її точно більше не буду обробляти. Слива Ельдорадо диплоїдна. Такі розміри. І листочки також, бачите, які. Анжеліна попала під похолодання, прохолодно було, не літали бджоли, мало запилили. Трошки є. Flower Queen. Так, по деяких пройдусь, покажу, щоб ви змогли порівняти. По всіх ходити не буду. Black Star. Слива.
Теж листочки можете бачити чистенькі, без, без хвороб. Так, а от покажу Бербанк Гігант. Стидно показувати, але так як є, дивіться, які листочки вражені, обробляють, обробляю одночасно всі. Але цей сорт, багато плодів попали під похолодання і ну, трошки форма така в них не. І мало того, що форма ще якісь всі. Ой, не подобається мені щось, не знаю. Ну от що це за діло, подивіться. Інфекція, ну йолки-палки, обробляю, дбаєш про нього, а він хворіє і все. А, от буде видно, які. Отакі о травми на плодах. От та які з нього буде. В даній фазі розвитку шкідники у сливі, сливова та східна плодожерка, попелиці. Зараз потепліше, треба особливо бути уважними. Використовувати буду препарати. Препарат Енжіо, хвороби, плямистість листя, кокомікоз. Використовувати буду Хорус плюс Скор. Від шкідників Енжіо три і шість грам, від хвороб Скор два мілілітра і Хорус три грама. Це одна бакова суміш в один оприскувач. Попереднє оприскування було тринадцять днів перед цим Актелік і Скор. Також в даній фазі розвитку буду використовувати мінеральні водорозчинні добрива такого виробника із даною формулою. У бакову суміш можна додати прилипач. Дані добрива можна як і поливати під рослину двадцять п'ять грам, так і оприскувати по листу. п'ятдесят грам на десять літрів води. Я оприскую по листку. Є от рекомендації, які і в який час добрива можна використовувати.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.